Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. І зараз витащила прання, тому що вчора я була в Подгориці. Можна було вчора зранку, знаєте, закинути прання, розвісити все, і воно за цілий день би висохло. Але потяг в 6:30 ранку, знаєте, тут намагаєшся, аби встигнути якийсь бутерброд зробити, вмитися, макіяж отак наліпити на себе і погнати в потяг. Деколи я, чесно вам скажу, макіяж роблю прямо в потязі, але тоді мені з собою приходиться лишній, ну там не кілограм буде, але все рівно лишню вагу носити косметики потім цілий день. Ой, а поки розвішую прання, все перепрала, що тільки можна, да, економно. І хочу поговорити про те, що мені написала в коментарі одна жіночка, каже: Юля, ну, давайте, ну, такого, знайте мені, того, що я на пенсії і хочу жити в Чорногорії, перебратися, знаєте, в Чорногорію, знаєте мені все по цьому поводу. Я така думаю, в смислі, дивіться, може хтось думає, що ми тут живемо за якісь допомогу Чорногорії, то це неправда. Чорногорія ніяк не допомагає абсолютно. І я дуже вдячна їй, що вона дає захист. Я так була на захисті українців, тому що якщо у вас його немає, то ви маєте за кожен день перебування в Чорногорії платити 1 євро, так як і всі інші іноземці. Все. І плюс, почекайте, і плюс, якщо швидка допомога забирає, то це безкоштовно. Тобто покривають все-таки всі витрати цим захистом. От за це дуже дякую Чорногорії, тому що, знаєте, мене трапилось те, що я впала, розірвала зв'язку, і тому це була велика допомога. Чому я робила допомогу цю, взагалі захист? Тому що коли я приїхала, да, з Туреччини, я не перебралася сюди з України, я там продала квартиру і тут купила. Поки я купувала, поки я шукала її, поки я оформляла документи, оцей весь час, якби в мене не було захисту, я змушена була б платити оцей євро в день. А мене, ну скажімо так, ще купити квартиру в мене було за що, а далі вже все. Ну, якби під саму зав'язочку. Слухайте, так спекотно, що я просто почала розвішувати ще, скажімо так, в піжамі. Так, у нас немає батарей, тут кондиціонером ми отоплюємо, але я ніколи на ніч на тепло не вмикаю кондиціонер, тому що ви бачите, яке у нас сонце. Зараз, напевно, вже плюс 13, 9 ранку. Тобто В принципі, все одно вночі холодно. Нема такого, що прям літо і вночі. То я дуже вдячна Чорногорії, що коли я впала, вони допомогли, і ці рахунки мені не прийшлося сплатити. А це було і рентген, 4 уколи, це була капельниця. Ну, тобто, 160-200 євро я би потратила точно. Ось. І так, раніше, я навіть не знаю зараз, казали, що вже всі проекти, які зв'язані з Україною, закриваються. Раніше було безкоштовно видавали готель людям, які не мають в Україні нічого взагалі. Тобто, ну, відбулося те, що зараз відбувається, і в них просто нема де жити, нема ні будинку, ні машини, нічого взагалі. Тоді так їх селили в готель Сату в Сутоморі. Ось, і там 160 номерів, чи скільки, я можу сплутати, може 120. І ще якийсь готель був всередині країни, там трішечки холодніше, ніж в Сутоморе, звичайно, це не курорт, там ще селили. На даний момент, чи таке існує ця програма, я не знаю. Для того, щоб мені, як вона сказала, збігати і знати все, потрібно їхати в консульство або звертатись в українську спілку. Українська спілка навіть є в нас громадський альянс, який надає повністю всі юридичні поради, да, безкоштовно, тому що це оплачують, дає зарплату ООН, і вони повністю відповідають на всі ваші запитання. Але вони відповідають лише тоді, коли ви тут знаходитесь. І якщо раніше я там могла зайти запитати, вони дещо, да, там дівчата то-то, то-то, то потім вони скажуть: Юль, не, як сказати, не ображайся, але не можемо тобі давати консультацію для інших людей, тому що якщо ми тобі говоримо, ти все правильно сказала, все розказала, але в декого, ну, якісь різні моменти, якісь відрізняються випадки, і тоді це вже зовсім по-іншому буде. І виходить неправильна інформація. Я кажу, а можна вам дзвонити? Вона каже, ні, дзвонити нам не потрібно, тому що люди питають, вони потім не приїжджають, це лишня робота для нас. Тому приїхали сюди люди, ми надаємо ці безкоштовні консультації. Поки людей тут нема, ми ніякі консультації не надаємо. Тільки їм безпосередньо особисто, якщо вони звертаються до нас, і все. Ось, тому чи є зараз додаткові якісь програми по цьому, щоб, ну, ніхто не буде надавати якісь додаткові послуги, тому що це пенсіонер чи ще хтось. Хоча людина мені написала, каже, ось я зараз слухала якусь там програму, де допомагають пенсіонерам. Чесно вам скажу, я такого не чула перший раз.
Ну, це можливо для всіх пенсіонерів, а не тільки для українців. Ну тому, вибачте, такі моменти я не можу взнавати. Чого? Тому що мені просто цю інформацію не нададуть. Я не являюсь пенсіонером ніякої країни. Ось. І кажу, Чорногорія — це не та країна, де будуть платити за щось гроші. Нам дали одну допомогу в розмірі, якщо я не помиляюсь, 120 євро. І це від Червоного Хреста було. Мені здається, я боюсь переплутати. Це офіційно було, на пошті ми отримали все. Ну, це з того моменту, як я приїхала. Можливо, раніше було щось інше. Ну, на даний момент ні. Ой, в Подгорицю добре вчора з'їздила, не встигла все купити, що я запланувала, тому що, ну, там подаруночки таке. Я запізнювалася вже на потяг на 4:36, а наступний в 7 з копійками, розумієте, 3 години сидіти на вокзалі, ну, не так вже тепло, після 4 години вже сонце заходить, і плюс я не можу довго сидіти через те, що в мене порвана зв'язка і протрузія хребта, і тому протрузія і грижі вже хребта маю. Тому я не можу сидіти на вокзалі 3 години. Я просто здурію. Можна, звичайно, поїхати автобусом. Так, але я тоді втрачу білет на потяг, який я беру туди-назад. Туди-назад, якщо ви їдете і оплачуєте відразу, ви платите 4,10. І вам не потрібно стояти в касі в Подгориці. Ну, там небагато стояти, ну все рівно. Ви відразу йдете на потяг. А якщо ви купуєте в одну сторону, це буде 2,50 і в іншу, ой, вибачте, 2,40 і 2,40. Це виходить трішки дорожче, не набагато, але якщо автобусом їхати, взагалі 5 євро. 5 євро нащо? Тому я ще поїду в Подгорицю, ще на український канал щось познімаю. Ви можете написати, якщо ви хочете щось побачити в Подгориці. Це столиця Чорногорії. Якщо вам щось цікаво конкретно, напишіть, будь ласка, я з радістю зніму. Тому що, ну, мені хочеться, щоб вам було цікаво те, що ви дивитесь. Тому що деякі відео набирають багато переглядів, я бачу. Я вам дякую дуже за підтримку україномовного контенту. Ви знаєте, що це важче зробити, ніж на будь-якому іншій мові. От. Тому я дуже вам вдячна, що ви підтримуєте, пишете коментарі і підписуєтесь, і мій канал передаєте іншим людям, щоб вони підписувалися. Ось. І мені хочеться, щоб вам було цікаво, те, що ви дивитесь. Тому, будь ласка, напишіть. І я з радістю зніму те, що вам цікаво. Ой, розвісила всі, нічого вам не показую, так? Коротше, практично всі кофти мої, от червона, да, які ви мене бачили, блакитна, теж є відео. Вони всі куплені в секонд-хенді. Скажете: "Юля, можна в нормальні магазини купувати одяг, да?" Можна. Тільки мого розміру нема, розумієте? Я тако трішечки собі побільшила, нарешті, тому що я все життя була 54 кілограми, жах та й годі. І просто-напросто Ну, нема таких розмірів. Воно все отако в приліпочку йде, як добрий вечір. На що воно мені треба? Того я покупляла там подаруночки, да? Але так на себе <laughs> я нічого не знайшла. Хоча це буде смішно звучати, на секонд-хенді я купила, наприклад, цю кофту за, по-моєму, 12 євро чи 10, і тут теж за 8 чи 10. А вчора в Зарі були знижки, де все продавалося за 10 євро і за 7 євро. Уявляєте, там дещо тільки було за 16 і все. І такі речі класні, і літні, і осінні. Да, звичайно, було і куча якоїсь фігні, ну, як воно і має бути на знижках. Хоча, Юля, комусь, можливо, це фігня, а комусь я таке і шукала. Ну, тобто ти не можеш гадати, що кому підходить. Ось, тому отак гребли, щоб ви розуміли, отак загрібали, отак люди просто з таким. Я, чесно, тому що я на милицях, і я не можу взяти. Тут рюкзак, тут в мене курточка тепла, бо як баран вділася тепло, того що було холодно зранку. І я, коротше, не маю куди повісити все, розумієте? Я перепрала все на світі. І я просто, в мене сумочка така, я вам покажу, от така, да? Я її завжди завертаю, вона складається, вона дуже легко, вона нічого не важить. Дуже дякую мені, Мариночка подарувала з Німеччини. І я тупо, знаєте, склала сукню і туди все. Тому що, ну, не могла нести. І там, до речі, щоб ви знали, <clears throat> каже, звісно, Юля, це дуже важливо для нас. Ну, там є дві каси на Зарі. І в одній, дивлюся, взагалі черги нема. Думаю, чого я буду стояти в черзі, якщо там нормально можна піти без черги. І коли я вже все пробила, я кажу, а скажіть, будь ласка, чим відрізняється та каса від тої? А вона каже, просто якщо ви йдете на ту касу, ви можете обміняти річ. Тобто ви купили, вам щось не сподобалось, ви навіть на знижках. Я взагалі думала, що на знижках, ну, нічого не змінюється. Ну, не можна поміняти річ. Можна, ви приходите з чеком, ви можете поміняти. Але якщо ви йдете на цю касу швидку, тоді ви не можете поміняти. Я кажу, ну я міняти нічого не буду, це однозначно, тому що, ну вибачте, сукня за 10 євро, яка коштувала 54. І ви скажете, ой, Юля, ну це так написали, це так написали. Люди милі, да, вона потім на знижці коштувала 25. Ну вона, я бачу натуральну тканину повністю, повністю натуральну, не синтетика, ні одної ниточки. Я бачу прошиті гарні шви, я бачу те, що в ній буде зручно ходити. Ну я сама розумію, яка ціна цієї сукні може бути в Чорногорії. Ну, я в сезон, я ж для вас знімаю влоги, так? І тому я знаю, що це може бути і 60 євро, і 80 в барі в нас. Ось, в Подгориці дешевше.
Дещо, наприклад, є магазинчик в Барі для дитячі, дуже класні речі взагалі з Італії привозяться. Юля, тобі все чешуть. Дивіться, я практично 20 років жила в Туреччині. І я знаю, де підробки якісні, де якісні підробки, дуже класні, після які в мене знайомі купують, кажуть: "Юля, вона, ти береш, воно нічого не робиться. Просто така якість суперова". І де підробка, яка ти поправ три рази і ти викинув її, все. Просто до побачення. Ну, трішечки я розбираюсь в тканинах. Тобто там дуже класні товари, але там і ціна така собі, <clears throat> нормальненька. І в Подгориці, де на базарі можна купити непогані речі за дешевшу ціну. Хоча цього разу вони таку ціну загнали, думаю, що люди малі, здуріли чи що? А що це у вас за ціни такі нові? Де це ви їх намалювали? З якого це такого переляку? Ну, видно, вже бачить, іноземка йде, притом новий сезон. І можна вже гнати. Але я теж не дурна, я так собі думаю. <laughs> Дурна, звісно, але ж не зовсім. Тобто я в одному спитала місці, в другому так само, як ми всі робимо, да? Всі ми розумні. І собі заходимо курточку не за 20, не за 35 євро, а за 28, ту саму, тієї самої фірми, того самого розміру, на тому ж базарі. Да, от така різниця. Тобто, якби це було там різниця в 7 гривень, да, ну ви сказали, ось 7 гривень, Юля, навіть не буду, ну це 7 євро. Да? Множимо на курс до гривні, і це до хріна велика різниця. От, і вони всі прекрасно це розуміють, що це є велика різниця. Так, прям збільшувати. О, того, ну, я розвісила речі, я рада. Я теж іду в душ митися. Кожен день в мене проходять прямі ефіри на каналі Juliana Home Official. І я вам вдячна, що ви і туди заходите. Ви можете запитувати будь-які запитання, які вас цікавлять. Якщо це якась велика обширна тема, я можу взагалі відповідь записати на ці запитання тут, на цьому каналі, викласти українською мовою.
Недавно Ірочка пересаджувала рослинки, і мені поприносила такі штибзики маленькі, я пересадила під час прямого ефіру. Не могла підняти з землі стільки, ось, і тому я розрізала посередині. Так Юля заховала землю. Треба буде підливати і ці ще попересаджувати. Я дренаж забула тоді, розумієте? То я ходила на вулицю щебінь збирати. Це прикол. І я відразу не полила, тому що волога була земля, і вчора тільки трішки підлила. Нічого, живуть. Це взагалі просто почав жовтіти, тому що я його залила там водою. Зараз тако потихенечку.
Називається, Юля ввечері, чуть ли не вночі все пересаджувала. І така, так, все, завтра на Подгорицю на 6:30 ранку треба лягати спати. Це сьогодні допересаджую. Юля, це треба на море йти за камінцями. Тому що за дренажем далеко, я туди не дійду. Ну, коротше, побачимо. Дренаж, звичайно, краще, я розумію.
Бажаю, звичайно, миру в душі, любові, благодаті, мудрості. І якнайшвидше миру в Україні, знаєте, щоб це все закінчилося і всі стали щасливі і мирно, дружно жили. І оце саме головне, я рахую.